Сьогодні стартував фінальний етап спартакіади «Пліч-опліч». На майданчик обласного фіналу вийшли чотири команди. Черлідери з Сум, Саду та Кролевця приїхали позмагатись в обласному фіналі. Пані Людмила Лутай з Кролевця сьогодні у Суми приїхали підтримати свою доньку Настю та її партнерок по команді.
Їм дуже подобається це, вони розвиваються, вони, ну, їм це до вподоби, це вид спорту. Вони харизматичні всі, вони класні, вони суперові. Так, Кролевець самі найкращі.
З командою Кролевця працює Тетяна Клиндух. Говорить, сьогодні її дівчата встали о четвертій ранку, щоб приїхати у Суми на фінал.
Вони спромоглися за чотири години перетворити те, що у нас було створено на чотирнадцять учасників команди, перетворити на десять. Тому я вважаю, що вони найкращі в будь-якому випадку.
Команда Сумської школи номер дев'ять у минулому році виграла обласний фінал, налаштовані на перемоги і у цьому.
Вони вже півроку готуються, вони мають гарний настрой.
Дуже багато сил, сил вкладено. Ми поїдемо до Львова, будемо перемагати Україну у Львові.
Щоб зробити сальто. <laughs> Ну, щоб показати свій максимум.
Сьогодні чотири команди-учасниці показали свої програми. У підсумку третє місце у групі Б посіла команда школи номер два. Донька пані Людмили та її подруги по команді з Кролевця завершили виступ на другому місці. Перше місце і путівку у всеукраїнський фінал вибороли дівчата Садівської школи. У групі А перше місце посіла Сумська школа номер дев'ять, яка побореться за медалі львівського фіналу. Обласний фінал з черлідінгу у Сумах завершився. Далі на сумських юних спортсменів чекають фінальні змагання з футзалу та гандболу, волейболу та баскетболу, орієнтування та регбі. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.